Ну, а зараз поговоримо про зустріч Зеленського і Трампа у Парижі. На запрошення президента Франції Макрона у Єлисейському палаці була зустріч із президентом Трампом. Це організував Макрон. Обговорили важливі речі на полі бою в Україні та глобальній ситуації від нашого фронту до Північної Кореї, написав президент. Я сказав, що нам потрібен справедливий сильний мир, який росіяни не зруйнують за кілька років, як вони вже це робили. І це зрозуміло не тільки для нашої країни і регіону. Ми бачимо, як зараз Росія намагається підкорити Грузію після кількох війн проти цієї країни. Росія досі не відпускає Молдову. Зараз росіяни тікають із Сирії, але це не значить, що вони не спробують знову сіяти смерть там. Російська військова присутність є навіть і в Африці, і саме з метою дестабілізації. Ну і звичайно, що Трамп знову пообіцяв, що він за припинення вогню. Це безумство, коли 700 тисяч російських військових загинули, це все вже треба припиняти. І водночас він заявив, що я, ймовірно, буду надавати Україні менше військової допомоги, ніж давав Байден, сказав Трамп для NBC News. Так заморозить, буде давати чи не буде давати? Як взагалі на це реагують в Америці? Чи є якісь інші заяви? Тому що дуже багато інформації у нас поступає саме із західних ЗМІ про те, які думки і погляди у лідерів цивілізованого світу і країн-союзників, які нам допомагають. Ну і чому, власне, не сподобався раднику Трампа, не сподобався одяг Зеленського. Ми про це говоримо. Так, до нас вмикається зараз, ми очікуємо вмикання вільної членкині Союзу Українок Америки Олени Данилюк, президентки Українсько-американського громадського комітету Детройту. Так, отже, тоді поговоримо про те, що Трамп обіцяє дотриматися слів завершити війну за 24 години. А на запитання, чи розмовляв він з Путіном, він так і не відповів. Отже, що про це думають американці? Як коментують зустріч Зеленського із Трампом? І чому раптом почав не подобатися одяг у стилі мілітарі Володимира Зеленського? Говоримо із Оленою Данилюк.
Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, Олена, дякуємо. Дякуємо, що ви зачекали. Бачите, в нас тут такі дуже такі місцеві події розгортаються, дуже загрозливі, загрозливі для демократії, для місцевого самоврядування.
Так от, Трамп, він дуже, дуже часто він абсолютно дає протилежні думки, а ми всі за цим заглядаємо, тому що ми всі в такому, знаєте, очікуванні інавгурації того, що буде робити його адміністрація, що буде робити його команда, ну і як, зрештою, буде чи буде тривати допомога Україні. Що кажуть у вас? Яка реакція на цю останню зустріч із Зеленським?
У нас теж усі ще в очікуванні, але результатами цієї зустрічі із Зеленським, і, власне, я також хотіла наголосити, що було нещодавне інтерв'ю, зустріч з пресою Дональда Трампа з національною телерадіокомпанією Сполучених Штатів Америки, де обраний президент Сполучених Штатів Америки, він заявив, що Україні варто підготуватися до скорочення допомоги Сполучених Штатів Америки, все-таки наголошуючи на своїх намірах припинити бойові дії в регіоні. І ця заява викликала дуже змішані реакції. З одного боку, Трамп наголошує на мирному врегулюванні, проте можливе скорочення допомоги Україні може послабити її обороноздатність у протистоянні російській агресії. Ми всі це прекрасно розуміємо. Ну, також експерти і зазначають, що ці сигнали можуть бути використані Росією у підсиленні свого тиску, але на тлі цієї заяви союзники України в Європі повинні і можуть переглянути свою роль у забезпеченні підтримки України. Знову ж таки, заява Дональда Трампа про можливе скорочення допомоги Україні викликала дуже змішані реакції серед української діаспори. Наприклад, деякі представники громади, зокрема в Пенсільванії, і ті, що підтримують Трампа тут, у Мічигані, вони підтримують, схильні довіряти Трампу, і вони висловлюють, сподіваються, що його непередбачуваність, власне, така, вона може призвести до позитивних змін в Україні. Водночас інші занепокоєні страшенно, що це все послаблює обороноздатність України, але загалом українська діаспора розуміє величезне значення і необхідність активного посилення підтримки України і діяльності в адвокації. Тобто ми повинні спілкуватися з новообраними до уряду, ми повинні показувати, що ми тут є, що ми є тут сила, і ми повинні забезпечувати усе, щоб підтримка Україні була. Зараз йде дуже важлива дискусія щодо 8 мільярдів допомоги Україні, які повинні ще виділити до кінця цього року. І ми повинні знати, що ці кошти, це забезпечення буде видане Україні. Ось, так що це такі більш новини щодо одягу нашого президента і також
Так, неповага до американського народу. <laughs> Чи відчули ви неповагу і чи відчули американці неповагу саме в вбранні Володимира Зеленського?
Я особисто не відчула неповагу, тому що, знову ж таки, ця зустріч не була офіційною проголошеною зустріччю. Я це, власне, хочу наголосити, тому що, знову ж таки, відповідно до офіційних зустрічей і церемоній є офіційні стандарти одягу. Але також я думаю, що цей одяг – це є злам стереотипів, тому що, я думаю, президент України Зеленський, він показує, що Україна в війні. І ми дуже звикли до загальних генеральних стереотипів, які гарних картинок, і де всі висловлюють одну повагу і усміхаються, вколюючи, роблячи небезпечні дії поза спинами. І я думаю, цим одягом президент України показав, що він є дуже зайнятий, країна є в війні, країну треба врятувати. Він приїхав, щоб залагоджувати певні справи. Так, він поважає, він святкує, він тішиться для Франції, що вони відбудували Нотр-Дам за 5 років. Він тішиться, що новообраний президент Трамп. Прекрасно, чудові країни, де люди живуть для щастя, для майбутнього в спокої і в мирі. Наша країна є в біді, і від цих країн залежить її підтримка. Я думаю, це також викликає, можливо, незручність для декого, хто писав, о, стільки, я читала деякі замітки під деякі висловлення, що стільки грошей було передано Україні, а він собі не міг купити доброго костюму. І я розумію, що це не пише людина, яка розуміє, що діється. Це пише людина, яка просто вважає, що ми просто гроші з їхніх податків ідуть безкоштовно для України, і за ці гроші вона допускає можливість купити собі дорогий костюм. Тобто, я думаю, що це також злам стереотипів і також привернення уваги, що в нас не є добре, в нас в Україні потрібна допомога, і проблему України потрібно привести для телебачення, і також це мусить бути висвітлено у медіа. Що я теж помітила, що те, що діється зараз в Україні, інтенсифікація вибухів, знищення цивільного населення, знищення пам'яток архітектури, смерті людей, це не висвітлюється тут зараз. І зараз знову йдуть свята, іде Новий рік, людям не хочеться дуже привертати увагу, і знову ж таки, напевно, до телебачення йдуть розпорядження, що про Україну поки що менше, побачимо, що станеться у січні. Ось так, це те, що я так коротко можу.
Тобто це помітно. Так, але, на жаль, війна в нас не зупиняється, нас продовжують атакувати і вбивати мирне населення, дітей кожного дня. Практично зараз говорять про те, що Росія знову накопичує ракети, щоб вдатися до ще однієї масованої атаки. Звичайно, що під прицілом об'єкти інфраструктури нас хочуть не заморозити, нас взагалі хочуть знищити, і ми не маємо коли чекати.
Путін, звичайно, це прекрасно розуміє, тому що він зараз хоче максимально просуватися на сході і на півдні, і говорять про можливий наступ на Запоріжжя. Нам чекати ніколи. А щодо цього радника, тому що ми, коли відбулися вибори, всі говорили про те, що дуже уважно треба придивлятися до команди, кого набирає Трамп. От і оцей радник, який от просто, ну, несподівано розкритикував одяг Зеленського. А що він собою представляє? Що це за людина? Роджер Стоун.
Ми самі зараз більше вивчаємо про них і вивчаємо, звідки вони появилися і як відноситися. І про Роджера Стоуна були ті повідомлення, що я, знову ж таки, переглядала, те, що я вивчала, це він по-різному відносився до України у різний час, але ми сподіваємося, що, знову ж таки, потрібно нам з ним більше пропрацювати. Тобто потрібно знайти зв'язки, потрібно створити співпрацю, і потрібно ця співпраця повинна бути на такому рівні, щоб він зрозумів біль України, історію України, необхідність допомоги Україні і стояв на нашій стороні. Це, власне, ці завдання перед українською діаспорою стоять тут, і вони є дуже важливі. Тому нас також потрібно оцей розбрат, оцей такий нерозуміння. Ми повинні переплавити у взаємоспівпрацю для одної цілі – врятування України, відновлення всіх кордонів і змінити, знову ж таки, що Україна повинна виграти. Україна не просто підтримати Україну в війні, Україна повинна виграти. І це весь світ повинен заявити. Ось, так що...
Так, ну і звичайно, що на фоні падіння режиму Асада у Сирії і те, як ганебно звідти тікали російські війська, це, напевно, сигнал для і Америки, і новообраного президента про те, що не така вже й страшна Росія. Українці це часто доводять, що не такий страшний той Путін, який всі бояться, і з його орешниками, і ядерною зброєю. Ну, чи є якісь, з'являються якісь паралелі? Сирія, Асад за 10 днів повстанці просто вигнали. Вчора були у палаці і у бункері. Він опинився в Москві, звичайно, з усіма цими колишніми диктаторами, з Януковичем в нас зустрілися там <laughs> двоє біженців. Ну, чи проводяться такі паралелі, чи ви відчуваєте, що от падіння режиму, підтриманого Росією, війна, що, в принципі, перемогти і зупинити війну на умовах і на вимогах України, це реально, це можливо?
Я думаю, що цей меседж ми, власне, маємо передати, тому що Америка завжди вона робить паузу помаленьку, і, власне, це тільки трапилося, була субота-неділя, звичайно, і Америка зараз повинна це переплавити в собі і видати в формі новин для загального населення, яке споживає те, що їм надають телебачення чи засоби інформації, соціальної інформації. Я, якщо чесно, позаздрила Сирії, тому що я б дуже хотіла, що якби Росія не так близько була біля України, якби стільки людей в нас не було засланих всередині України, ми б давно змогли би побороти це і бути незалежними повністю, щоб не було цих внутрішньої цієї боротьби і такого страшного загрозливого ворога одразу поряд за кордоном, і допомога далеко. Тому це зараз побачимо, як це все буде йти, і нам важливо проводити паралелі, нам важливо показувати, що нам Україні треба, щоб Україна була, Україна демократична держава, Україна незалежна. Тобто в нас є дуже багато переваг, і чомусь ми не можемо перемогти ворога у цій війні. І, власне, це нам потрібно довести. Цю інформацію нам потрібно вкласти в голову.
Так, і найголовніше, щоб, знаєте, весь світ, Америка, Європа в час Різдва не забувала, що, на жаль, ну, Різдво в Україні знову буде під атаками, шахедними, ракетними атаками. В нас такі в нас реалії, таке в нас святкування. І щоб ситуація, в принципі, в Україні не сходила із порядку денного в Сполучених Штатах. Тому ми сильно сподіваємося і розраховуємо якраз на нашу діаспору, знайти всі шляхи до новообраного уряду, сенаторів, до радників, до команди Трампа, щоб все ж таки українське питання вирішувалося перше з Україною, так як говорив, і був дійсно, якщо буде перемир'я, то це був справедливий, чесний мир на умовах України і українців.
І Україна була повністю забезпечена необхідною зброєю, повністю. І будувалися заводи, будувалася оборона, щоб Україна знала, що вона буде державою з обороною своєю.
Олена, я вам дуже дякую за включення, дякую за позицію, за інформування. Ми точно будемо з вами на зв'язку, тому що попереду буде дуже багато цікавого і, сподіваємося, хорошого <laughs> для України і для припинення війни і боротьби із режимом Путіна. Дуже би хотілося, щоб до новорічних і різдвяних свят такий був подарунок. <laughs> Його чекав та сама участь, що і режим Асада. Так, дякую. Дякую, Олена.
І я хочу побажати хороших героям слава і хороших і мирних свят, без жодних вибухів.
Слава Україні! Так.